Радіо U A Chicago.
Давайте поговоримо, що відбувається на тій рашці. А на тій рашці, в тимчасово окупованому Луганську, затримали російського військового, який отримав нагороду Герой Росії від кремльовського диктатора Володимира Путіна. Його звинувачують у вбивстві вісімнадцятирічної дівчини. Окупант на момент скоєння злочину був п'яний, тож провину загарбник вдалося довести. Але, але самознищення відбувається не лише у такий спосіб, але й у фінансовий. Отож, державний борг країни-агресорки Росії за першу половину двадцять третього року збільшився на два і два трильйони рублів. Станом на перше липня сума запозичень Російської Федерації становила трохи більше двадцяти п'яти трильйонів рублів. Отож, зросли й витрати на обслуговування державного боргу. На перше липня вони склали сімсот вісімнадцять мільярдів рублів, а це і на чотири відсотки більше, ніж у середині двадцять другого року, та на сорок два відсотки більше, ніж у середині двадцять першого року. Але на Росії, мабуть, будуть виготовляти все більше пакетів, отже, їм потрібно буде все більше і більше коштів, але, власне, оскільки від першого жовтня у Росії почнеться і осінній призив. За заявою Міністерства оборони Росії, усі призовники проходитимуть службу на території їхньої країни. У пункти дислокації Збройних сил загарбників на тимчасово окупованих територіях чи для виконання завдань спецоперацій їх не направлятимуть. Але наступне, про що ми поговоримо, так це про П В К «Вагнер». Виявляється, вони ще мають в планах продовжувати свою діяльність. Путін доручив колишньому начальнику штабу П В К «Вагнер» Андрію Трошеву зайнятися формуванням добровольчих підрозділів. Згодом у Кремлі підтвердили, що Трошев вже працює у Міноборони Російської Федерації. Повернення вагнерівців на війну в Україну фіксує і британська розвідка. За даними спецслужб, бойовики концентруються в районі Бахмута, у місцевості, яка їм добре знайома. І, як повідомляє розвідка, точний статус передислокованого особового складу незрозумілий, але цілком ймовірно, що окремі особи перейшли до частин офіційних сил Міноборони Росії та інших П В К. Але шукає підтримки російський диктатор не лише у вагнерівців. Вчора Путін провів офіційну зустріч із президентом Південного Судану Салви Киїром, під час якої останній не міг зрозуміти, як користуватися навушником синхронного перекладу. І цікавим також є той факт, що африканський президент став відомим на весь світ минулого року, коли у мережі з'явилося відео, де той намочив штани під час святкування відкриття нової дороги. Тож можна зробити висновок, там, яке їхало, таке й здибало стосовно Путіна. Ну і наостанок про країну недолугих. У Москві влаштували святковий концерт, приурочений до спроби анексії Росією українських територій. Він має назву «Одна країна, одна родина, одна Росія», що перегукується із гаслом «Один народ, один рейх, один фюрер», яке використовувала нацистська партія Гітлера.
Під час цього дійства один із шоуменів прочитав вірша, в якому згадується свастика і Степан Бандера. Звісно, Бандеру було згадано не з позитивної точки зору, але ж як їм там всім Україна, та самі ж українці не дають спокою.
Радіо U A Chicago.